Обстріл росіянами, величезна вирва, пошкоджені будинки. Так виглядає Київщина після ранкової атаки росіян. Наша колега Наталка Білогурова поїхала до Бучанської громади, де це все сталося. Зараз може нам уже все розказати, показати. Ми розуміємо, що є певні обмеження. Наталя їх знає. Наталю, що можеш розповісти з того, що ти побачила, що там сталося?
Вітаю, Ілона, Ірина, глядачі. Ми перебуваємо в селі Буда-Бабінецька, і от саме тут, від цієї хати 80 метрів утворилася ота величезна вирва, куди потрапила чи ракета, чи її уламки, як кажуть місцеві, які були зараз, до тієї вирви не пускають. Працюють спецслужби, шукають всі інші уламки, збирають, нікого не пускають, але вранці місцеві ходили туди, бачили. Кажуть, скоріше за все, що ракета була пошкоджена в повітрі і вже розірвалась з землі, тому що був величезний, такий дуже сильний, потужний вибух, вигоріло, прям там ліс був, а утворилась така ціла галявина. І лише завдяки тому, що зараз сира погода і все сире, не було масштабної пожежі. Інакше б місцеві кажуть, пожежа могла дістатися і до цієї хати, тому що дуже-дуже близько. Як це було, що чули, прошу пряму мову.
Чув три вибухи. Це перший вибух – це зльот ППО, потім вибух підірвало ракету, і третій вибух – це вже взірвалася сама ракета.
Прям начекається, і диван підскочив, не тільки ми.
Да. Дуже страшно було.
Дітки там зверху страшно.
А Ірина, ось дітки, то троє ж тут, так теж поскакували, кричали страшне, полякалися теж.
І в нас так.
Дуже страшно, кажуть місцеві, але, на щастя, фізично сильно ніхто не постраждав. Одна жінка, на неї впали уламки, але швидка там надала необхідну мінімальну допомогу і обійшлося. Чого не скажеш про будинки. Взагалі в Бучанській громаді пошкоджено близько 40 будинків. Ви бачите, за моєю спиною працюють, вже ремонтують будинки. Там зібралися місцеві волонтери, це жителі села, які об'єдналися і допомагають один одному. Також присутній і селищний голова, так представники адміністрації обіцяють допомогти полагодити. Але це те, що можна зробити таке зараз, да, якісь ремонтні роботи. Хочу показати вам ось цей будинок. Нам його власник розказував, що це його дітей, дружина з зятем будували його, старалися. І, на жаль, тепер його доведеться повністю розбирати, тому що вибухова хвиля була настільки потужна, що зруйнувала стіни. Ось бачите, наскільки великі Прогалини, наскільки стіна посунулась. На жаль, це родина, у якої двоє діток є, і дружина вагітна. Вони мріяли переїхати. Та головне ж наголошу, що все-таки всі цілі. Взагалом село в 22-му році пережило російську окупацію. І, як кажуть місцеві, тут вони вважають себе, якщо можна так казати, теж більш такими щасливими, тому що над ними не знущались росіяни от фізично. Хоча стресова ситуація була дуже сильна. Прошу пряму мову.
Тоді в окупацію то
Тут страшне, що у нас було. Ми тут
літало все.
і вертольоти, і ті, як вони, снаряди, гради як летіли, все красне було.
І ті снаряди, а гради, отак просто бачили, як воно летіло цим огнем.
А ви весь час в окупації залишались тут?
Дома, да.
Тут, та,
А як росіяни себе взагалі поводили?
До нас
ну, як сказати,
зайшли, як вони називалися, Люба?
Кадировці.
Кадировці, вроді би, сказали, да. Но вони дуже вежливо відносились. Вони зайшли у кожний дім по 7 чоловік, по 8, мабуть, з автоматами кругом. І навіть пробачення просили.
Так і в мене.
Извините, простите, извините.
Так, ну, в мене росіяни були.
На жаль, пошкоджені будинки під час окупації росіян і досі не відремонтовані. Жіночка розповідала, що її брата будинок повністю зруйнований, досі ніякої допомоги по його відновленню немає. Ті будинки, які мали незначні пошкодження, їх відремонтували, допомогли чи можуть, поки що так. Але, на щастя, сьогодні всі живі, можна сказати, неушкоджені, і будемо сподіватися, що і надалі Буду Бабінецьку будуть обходити стороною ці лиха.